Сьогодні про інжир. Подивимось на нього. Подивимось, який інжир у нас на підвіконні. Дуже чудово він укорінювався. Сьогодні у нас восьме квітня, і сніг іде такий, який ми чекали зимою. Те, що повинно було випати, випасти зимою, зараз ось летить. Завірюха.
Ти вже показуєш.
Так, так, показую інжир. Це у нас блек джек. Так? А ну скажи. Скажи.
Не помню, наверное. Там брунсвік і блек джек. А який з них який я не
Це захоплення мого чоловіка. Він обожнює укорінювати, йому подобається укорінювати інжир і розсаджувати. Дві, два інжира ми вже віддали. Тут іще на черзі. Також віддамо, хто захоче. І починаємо з першого. Це блек джек. Його видно по його листочку. Листочки у нього темніші, ніж, ніж у адріатично-білого. Ось. Оце адріатичний білий.
Адріатичний білий це маленький, от це меншенький.
Ось. Так, і ось, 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 бачу, так.
Ні.
І
То брунсвік. Де?
оце брунсвік, оце, це, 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 це.
То, мабуть, брунсвік більш всього.
Ну, ми можемо, ми його не підписали, ми можемо узнати тільки тоді, коли побачимо плоди. Брунсвік дає небагато плодів, і буде, але вони будуть такі великі. От того ми залишимо цей спор на пізніше. Оце, оце точно адріатичний білий. Так. Цей ми узнаємо пізніше, навіть треба його зав'язати ниточкою, коли будуть плоди, подивимося. Я думаю, що це теж адріатичний білий, і є думка, що це брунсвік. Тому подивимось. Мені здається, що брунсвік оце. Тут у нього вже є бребка. Ось така бреба одна, і більше немає. Більш всього схоже за його характером, що це брунсвік. І ось іще один. Це в мене помічник тут, Кутуська. Тільки чує мій голос, він зразу біжить. Ось тут. Я думаю, що це брунсвік. Цей ми узнаємо, поки що під знаком питання, або брунсвік, або адріатичний білий. Далі адріатичний білий ось такий.
І ще зі світлішим листям. Дивися, ні, листя однаково.
Адріатичний це ось.
Оце я бачу, а оцей у нас,
Е, Це ілі брунсвік, ілі блек джек. Тут тільки ці.
мабуть, блек джек, тому що з ось о два однакові листочки за кольором.
Тому що адріатичний я не брав, ото вони червоні.
Це у нас точно блек джек. Блек чорний джек. Блек джек дуже чудово укорінюється, дуже чудово пускає плоди. Ви подивіться, біля кожного листочка у нього є плод. Вони будуть, із-за того, що їх багато, вони будуть не такі великі, але вони дуже смачні. Звісно, що ці, що в горщику, ось уже навіть один і відпав. Тому що саме краще рости їм на вулиці. Пересадимо ми їх після першого травня. От такі у нас залишилися чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять з наших десяти пагонів. Два ми вже віддали дуже гарних деревця. Інші ростуть і посадимо їх. Зараз треба їх пересадити уже у великі відра. Пересадимо і чекаємо травня місяця. Друзі, всі, хто спостерігає, всі, хто зі мною на каналі, хто підтримує мене, пишіть ваші коментарі, кому, в кого є які запитання, ставте, дещо ми вже вивчили із того, як з ними, як себе веде інжир, як з ним працювати, як його укорінювати, як за ним дивитися, як його у нас залишати на зимівлю, а це Дніпро. А хто ще не зі мною? Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і пишіть ваші коментарі. Котикам дуже подобається сидіти під інжиром. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Зустрінемось!